Рівняй! Струнко! Рівняння! Ліворуч! Заступник начальника інституту полковник Козін.
Здравствуйте, товариші!
Я, Даніш Олександр Леонідович.
Вже 75 років поспіль з ритуалу військової присяги розпочинається підготовка висококваліфікованих фахівців у військовому інституті Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Військовий інститут пройшов славетний шлях від військової кафедри, створеної 1933 року, до сучасного військово-навчального підрозділу вищого навчального закладу.
В нашому інституті забезпечена інтегрована система підготовки фахівців. Тобто ми готуємо фахівців з 11 спеціальностей за такою схемою, коли всю базову фундаментальну освіту наші фінансисти, економісти, юристи, фахівці, психологи, політологи, перекладачі, фахівці міжнародних відносин, картографи, вони отримують на базових факультетах університету. А військовий інститут надає саме маленьку, невеличку військову спеціальну складову. Якщо поглянути з економічної точки зору, то це надзвичайно вигідно, тому що військовому інституту не треба тримати у себе посади викладачів з економіки, з філософії, з української мови, з іноземних мов, тому що ці речі на високому рівні, філософію завжди краще викладає професор філософського університету кращого вузу України, ніж навіть який же він не був військовий фахівець, який підвищив кваліфікацію і викладає філософію. І тому наші курсанти і офіцери-слухачі знаходяться разом в єдиних лекційних потоках, разом з цивільними студентами і аспірантами, ад'юнктами навчаються.
Але що стосується саме нашої специфіки, військово-спеціальної складової, і загальновійськової, і військово-спеціальної, і військово-гуманітарної, то це вже наша справа. Ми зобов'язані все зробити для того, щоб наш випускник був не просто фахівцем, психологом або фінансистом, але він був офіцером і дійсно вміг виконувати і завдання щодо управління тактичним підрозділом, а також виконувати свої посадові обов'язки.
Статус інституту навчальний заклад отримав 21 січня 1998 року постановою Кабінету міністрів номер 21. А рівно за рік інституту було вручено бойовий прапор. Це стало підтвердженням високого потенціалу навчального закладу.
Якісна освіта в університеті гарантується потужним науково-педагогічним складом Київського університету. Серед них 28 академіків і член-кореспондентів Національної академії наук України, 350 докторів наук, професорів, 1144 кандидати наук, доценти. Військово-спеціальну підготовку майбутні офіцери проходять у військовому інституті. Серед науково-педагогічного складу 19 докторів наук, професорів, 77 кандидатів наук, доцентів.
Високопрофесійний колектив інституту щорічно підтверджує свій високий статус.
Відчувається те, що навчання відбувається за участю цивільних викладачів і потужного наукового потенціалу, який має університет. І це позитив, який не можна скинути з рахунку. Загальний висновок можна зробити один, що рівень випускників достатньо високий. Особливо це стосується теоретичної частини.
Підготовка фахівців для Збройних сил України та інших силових відомств відбувається на чотирьох факультетах.
Унікальність військово-фінансово-економічного факультету полягає в тому, що це єдиний навчально-педагогічний підрозділ, який готує офіцерів, фінансистів оперативно-тактичного рівня на первинні посади і офіцерів-магістрів. Відзиви, які надходять з війська, свідчать про те, що факультет працює на високому рівні, укомплектованість науково-педагогічним складом дозволяє готувати фахівців для фінансових органів.
Факультет іноземних мов та військового перекладу є структурним підрозділом Військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка. І він єдиний у Збройних силах України, який готує фахівців за напрямом підготовки філологія, спеціальності переклад, спеціалізація військовий переклад, а також напрям підготовки міжнародні відносини, спеціальності міжнародна інформація та міжнародні відносини. І також ми готуємо напрям підготовки журналістика, і спеціальності зв'язки з громадськістю та рекламування Службу в Збройних силах України. Факультет складається з трьох кафедр і двох центрів. На факультеті вивчається майже 14 іноземних мов. Факультет має тісні зв'язки з військовими аташатами країн-членів НАТО та інших країн, які підрозумівають під собою співпрацю в розробці словників. Вже протягом 5 років факультет іноземних мов та військового перекладу співпрацює з Центром розробки доктрини застосування сил Французької Республіки. Продуктом нашої спільної співпраці було видання першого в Україні україно-французького англійського словника зовнішніх зв'язків, стратегії та безпеки.
Військово-технічний факультет має досить довгу історію свого існування. Зараз факультет готує фахівців трьох спеціальностей. Це фахівці з геоінформаційних систем і технологій, радіотехніки та за спеціальністю правознавства. Перспектива розвитку факультету, на мій погляд, зараз така, що головною спеціальністю, яка буде на факультеті, це спеціальність геоінформаційної системи і технологій, за якою ми готуємо фахівців для топографічної служби Збройних сил України.
Військово-гуманітарний факультет Військового інституту Київського національного університету готує фахівців для органів з гуманітарних питань, починаючи з 1997 року. Була започаткована підготовка фахівців військових психологів. З 2000 року ми готуємо політологів, які займаються інформаційно-пропагандистським забезпеченням військ і сил. За цей час можна вже сказати, що військово-гуманітарний факультет має певний досвід підготовки, має певну школу підготовки цих фахівців. Ми знаходимося на правильному шляху, що ми будемо і в подальшому готувати висококваліфікованих фахівців для наших військ, а також для інших силових структур України.
Крім ґрунтовних знань за фахом, командування та офіцерський склад військового інституту докладають зусиль, аби виховати офіцера-професіонала та патріота.
В нашому військовому інституті військова підготовка почалася в далекому 1933 році, коли на базі Київського національного університету імені Тараса Шевченка було розпочато підготовку військових фахівців. Викладачі і студенти військової кафедри під час Великої Вітчизняної війни проявили велику мужність, героїзм і патріотизм. І ці славні традиції ми продовжуємо у військовому інституті. На стенді цьому ви бачите наші принципи роботи. Це професіоналізм, порядність, послідовність, прозорість і, як вершина всього, патріотизм.
Ми вважаємо, що наші курсанти та студенти повинні бути Перш за все офіцерами. І у зв'язку з цим у військовому інституті приділяється велика увага таким дисциплінам, як строєва підготовка, вогнева підготовка, статути Збройних сил. Все це направлено для того, щоб наші випускники були дійсно настоящими офіцерами.
Підсумком багаторічної праці керівництва та викладацько-педагогічного колективу можна по-справжньому пишатися.
В цьому році буде вже це 11-й випуск. За цей час ми підготували майже 5 тисяч фахівців, офіцерів. От, і в цьому році випускаються 44 офіцери-слухачі рівня магістр, от, і 184 молодих лейтенанта.
Маючи гідне минуле, колектив інституту вже сьогодні плідною щорічною роботою пише історію майбутнього.